Хорошого, дай Боже, стійкого і натхненного дня суботи. Ми дожили ще один тиждень, витримали і витримуємо. І не опустимо руки, бо, як ми співаємо на Різдво, з нами Бог. Сьогодні вчимося від старших людей. І слухайте, цими днями був на хрестинах у друзів у Виноградові, і один священик, такий файний, поважний, римокатолицький, сказав проповідь, невелику проповідь. І цікаво, що так мене торкнуло, так мені Бог дав відповідь на моє запитання. Бо там я тепер на новій парафії, в новому місті, маю свої такі нові виклики, нові там труднощі, нові там перешкоди. І нормально є, що ти там борешся, щось там спробуєш досягнути, пробуєш це вирішити, здолати. А перепони і перешкоди назбируються. І в певних моментах вже аж руки опускаються, вже не знаєш, що робити, і шукаєш якогось натхнення, шукаєш якогось утішення. І цей священник, отець Маріуш, здається, сказав такий маленький приклад про хлопчика, якого тато хотів навчити, і каже йому, там, візьми там такий горщик великий, в якому квітка росла, такий великий вазон, і перенеси його звідти туди. Я тебе випробую, чи справишся, чи ні. Пробуй різні способи. Малий перепробував усе на світі, що було у його уяві. І приходить до тата розчарований. Тато каже, я перепробував усе, мені здається, і таким способом, і сяким, пробував там на такий візочок з колесиками, пробував там чимось підважувати, воно не йде, тяжке. А тато його питає, ти точно спробував усе? Ну, тату, все спробував. А ну подумай, ти все спробував. І тоді до малого доходить, що в нього ще є один варіант, безпрограшний, який тату допоможи. І отець сказав це в такому контексті, що особливо тоді, коли ми замучимося, коли наб'ємо собі гулі, особливо тоді, коли наламаємо дров, коли вже руки опускаються, ти не знаєш, що робити, но згадай, в тебе ще є один варіант. Тату, допоможи. В тебе є небесний тато, котрий, як ніхто хоче, аби та справа, чи та справа, чи та якась тяжість, аби була пересунута. Але може навіть не ти сам, а йому віддай. Однак він чекає, бо хоче, аби ти навчився робити, і аби ти навчився звернутися, аби ти навчився покоритися і визнати свою потребу. І сказати: тату, допоможи, отче, допоможи. І я не знаю, слухайте, така наївна історія, я її чув не один раз, але так мене торкнула, бо там я одразу декілька питань своїх закрив. Я зрозумів, що бо я дійшов до глухого кута, я дійшов до ручки. Чого? Бо я сам пробував. І я так і молюся останнім часом у тій справі. Боже, так ти видиш, я там пробував і це, і це, і це, і це. І так мені ясно Бог відповів: Тарасе, а ти все спробував? Та все, Боже, я там все. Тарасе, ти все спробував? Ой, та я тебе ще не питав. Ну то власне.
Тому, товариство, особливо, коли зараз у вас відкрилася якась така чергова сфера, <laughs> де ви бачите, що б'єтеся у глухий кут і нема виходу, то поставте питання, а чи спробував я найбільш певний варіант? Тобто буквально, тату, ти допоможи. Тату, ти втручайся. Ну тут треба факт визнати свою потребу, визнати свою безпомічність. Тут треба трошечки смирення, аби це проговорити. І треба дозволити все ж таки татові діяти. Треба дозволити, щоб тато втручався. Тому благословенної суботи. Віддайте татові ті сфери, в яких ви зайшли у глухий кут, щоб він став, не знаю, не глухим. Хотів говорити, щоб став чуючим, аби глухий кут став не глухим. Але це допоможе тільки тато. Він знає точно, як всі вузли розв'язати, він точно знає, як кожну справу вирішити і кожну перешкоду подолати. Так що, Тату Небесний, приходи, втручайся, особливо там, де виходу немає. Нам здається, в тебе точно є. Будьте благословенні, тримаємося, майтеся файно і мир вам!